Прагнення вищого і є той каркас, завдяки якому людина може рости вгору. Людина як зерно, всередині в ній є та сила, є та енергія, яка, якщо навіть асфальт або зверху бетон, прориває, проходить, росте з себе. Але є той каркас, це прагнення вищого, це вищі цінності, до яких людина може прагнути. Ми це бачимо і усвідомлюємо як метафоричні, умовно, метафоричні явища. Ми бачимо, що людина росте, ми бачимо, що людина зупиняється на якомусь низькому рівні. Ми так це і сприймаємо високо або десь.